Вітаю вас, друзі! Ну що, давайте познайомимося. Познайомимося з вами таким незвичним способом. Ви сьогодні будете чути мій голос, бачити руки, а також олівці і цікаві хвилі, які створимо ми як потік енергії для того, щоб поставити фінансово правильну ціль і щоб ця ціль збулась, щоб відбулась енергія. Енергія для того, щоб все те, що проплануєте ви, збулося. То що ж, давайте познайомимося. Мене звати Наталя Шумська, я арт-терапевтка, спеціалістка з нейромалювання, розстановниця, співавторка книжок, тренерка для жінок. Я допомагаю жінкам відчути, що таке насправді справжня жінка, та, яка знає, у чому її цінність, знає свою силу та ресурс. А для чого це потрібно? Для того, щоб жити по-новому, опираючись на себе з любов'ю, з гармонією в серці. І от з таким гарним наміром, з таким справ-, справжністю я пропоную промалювати та проговорити нашу фінансову ціль, ціль на місяць. І це буде така коротенька демоверсія, але швидка, зрозуміла і займе небагато часу. Ну що ж, давайте поміркуємо, що таке фінансова ціль. Фінансова ціль на місяць потрібна для того, щоб ви точно розуміли, куди рухаються ваші гроші, який результат ви хочете отримати до кінця місяця. І коли є чітка ціль, є чіткі дії. Тож, давайте тепер після такого структурованого діалогу трохи поринемося в творчість і зробимо, проведемо на листочку формата А чотири фломастером, тільки фломастером, отакі хвилясті нейролінії. Нейролінії можуть бути різні, кількість теж може рі-, бути різна, але головне, щоб ці лінії пересікались між собою та створювали якесь таке цікаве поле. Проводьте спокійно, в задоволення і отримуйте якісь роздуми власні, якісь інсайти, щось те, що до вас прийде. Е, і не оцінюйте вашу, чи красивий це малюнок, чи достатньо ліній, чи гарно, чи як це все виглядає. Ні, ви просто набрали нейролінії, віддалися цьому процесу. І тепер давай, давайте промалюємо Спочатку в тому місці, де ви хочете, острів. Острів того розміру, який у вас виходить. Ось у мене такий острів вийшов. Прямо по цим нейролініям. І на острові буде намальована ціль. І ціль ми промалюємо у вигляді отакої башні, маятника, да? Який буде давати мені орієнтир і вам зрозумілість, що таке ціль. А ціль у нас це те, чого ми хочемо досягти. Ми малюємо башню, так, маяк, промальовуємо лінії і беру інший фломастер, беру олівець і пишу, що це в мене, чого я хочу досягти, яка моя мета, ціль, чого хочу досягти. Тобто, давайте подумаємо, я хочу а, отримувати дохід від своєї діяльності. Наприклад, да? Добре, якщо ми хочемо отримувати дохід а, від своєї діяльності, то має ж бути певна якась сума. І суму мені хочеться промалювати в отакому мішечку. Ось такий мішечок. І в цьому мішечку ви пишете суму, яку хочете отримати. Суму, яку я хочу отримати на протязі місяця. Продумавши, чого я хочу досягти, яка моя мета, намалювавши, написавши суму, далі нам потрібна, звісно, що? Мотивація. Мотивацію я для себе, як орієнтир, промалюю у вигляді сонця. Сонце може бути різного розміру, і хвиль, і коло може піти не відразу колом. Коли є надрив, то ми протягуємо цю лінію, прям заводимо в лінію, і в нас виходить рівне коло. Як у нас відбуваються промінці мотивації? Я, от в мене є хвиляста лінія, да? І ця, і ми просто під'єднуємо хвильку до хвильки. Ось іще Тут підхвачуємо. І тут буде у нас промінці мотивації. Да? Це той орієнтир, який не дасть мені з дороги зійти. Це те запалене серце, заради чого більшого я це роблю, для чого мені потрібно отримати гроші. Це якір. І написала мотивація. Мотивація. І нагадуємо, що собі в мотивації це буде, чому ця важлива для мене ціль. І задайте собі питання, що зміниться, коли я досягну того, чого я хочу, тієї суми, яку я хочу. Як я змінюсь, як оточення моє зміниться і так далі. Далі, для того, щоб все це досягти, нам потрібно промалювати план, конкретні кроки, які я планую зробити. Як я роблю план? Це доріжка така, яка веде до цього острову. Доріжка у вигляді камінців різної форми. Це ми робимо метафорично, але, розумієте, ми наповнюємо в даний момент свої цілі, які ми хочемо досягти, сенсами. Тобто ми підкреслюємо собі, що для того, щоб досягти певну суму, у мене є мотивація і в мене є конкретні кроки. І тут я пишу план. План дій. План дій, кроки, які я готова зробити. Так, начебто все у нас є. Але давайте зараз подивимося трошки по-іншому на цю всю історію. Давайте подивимося, чи у нас є конкретність. Перевіряємо. І конкретність буде виглядати у вигляді от таких очей з окулярами, які спостерігають і не дають зійти з наміченого шляху. Так, це очки. Ось такі окуляри. Угу. Дивіться, як воно посміхається. Так, у нас є конкретні дії, ми заплановані, і ми собі нагадуємо і прописуємо конкретність.
А яка конкретність, ви вже самі пропишете. Тепер давайте перепровіримо, чи у нас є вимірюваність. Вимірюваність я проложу таку доріжку до цього острова. Так, у нас є план дій, і у нас є орієнтир, що ми не можемо збитись, тому що може бути різні якісь да, перешкоди чи ще щось, але ми зрозуміли, що ми врахували все і вимірюваність в цьому плані. І просто звіряємось, то вийде мені це зробити, чи не вийде, чи це дійсно так, чи спроможна я це зробити на протязі місяця, чи не спроможна. Добре, досяжність. Давайте подивимося на досяжність. Теж досяжність. Досяжність я планую промалювати у вигляді кола. І коло може бути в тому куточку, де ви хочете. Мені захотілося з лівої сторони. Ось я набрала коло і подивилась, чи дійсно оці кроки, оцей план дій, який я буду робити щодня, перевірювала вимірюваність, да, перевірила, чи дійсно, ну, якщо будуть якісь моменти, які, я, від яких я можу відхилитись, то що тоді буде? Да? Досягну я цієї суми чи ні? І пишу досяжність. Так, я погоджуюся. Ця мета досяжна. Досяжність. Також іще перевіряю на важливість. Наскільки мені важливо, важливо, ось настільки, доволі велике коло. Важливість. Так, у мене є мотивація, бачу суму і пишу важливість. Мені дійсно важливо. І останнє, саме важливе, мабуть, це термін. Термін я промалюю у вигляді пісочних, пісочного годинника. Ви не е, думайте, що я художник, да, і у вас немає художнього там якогось направлення, навиків, і е, ви щось можете неправильно намалювати. У вас це правильно завжди можна тут все підправити. Так, і термін в мене ви пишете, да, і я так розумію, що це термін з першого по таке-то число.
Дивіться, яка в нас красива картина вийшла, але ми ж сьогодні малюємо в техніці нейрографіки, так? У мене це нейроарт. Для чого це я роблю? Значить, о, тут хвилясті лінії у нас є. І наступний крок після того, як ми промалювали, нам скрізь потрібно зробити заокруглення. І я трошки поясню, для чого ми це робимо. Дивіться, ми запланували з вами певну ціль на протязі місяця. Дивіться, я зараз покажу вам одну хвилиночку, як робиться заокруглення. На кожному перетину оцих ліній ми їх заокруглюємо, тобто, щоб не було супротиву між лініями. Бачите? Кожна лінія стає м'якою, такою більш плавною, натуральною, де ми, ця енергія, яку ми з вами зараз запустили, енергію бажань, фінансової цілі, ми просто плавно, без перешкод об'єднуємо, запускаємо цю енергію. Ви ж знаєте, що цілі і гроші, якщо ми говоримо про гроші, це енергія. І щоб не напружувався наш мозок, для чого ми це робимо, да? Прописуємо в такому форматі, як нейрографіка, як нейроарт, для того, щоб мозок адаптувався і зрозумів, що так, це можливо, тому що е, інколи настільки ми включаємося, а це можливо чи неможливо зробити, а як воно буде, а якщо буде, а якщо будуть якісь там, да, а цього мені ще недостатньо. Ні, знаєте, хочу сказати, що всім всього достатньо. І знань, і експертизи, і навичок, і вмінь, і ту мету, ту ціль фінансову, яку ви запланували на протязі місяці, можна, можна здійснити через отакий малюнок, через відпочинок, де немає діалогу з мозком, а є довіра до Всесвіту. І так, ми заокруглюємо кожен куточок для того, щоб енергія ліній, нейрографіка, нейролінії – це енергія, яка протікає між Всесвітом, вами, білим вашим листочком. Тобто, таким чином, як ви це робите, Заокруглюючи, промальовуючи нейролінії, ви просите у Всесвіту дати підказки, можливості, ви робите певний маніфест для того, щоб ваша ціль, ваші кроки були запущені у світ, і вам залишиться кожен день з легкістю, дивлячись на цей малюнок, робити крок за кроком до своєї і йти до своєї мети, до своєї цілі, до своєї мети. Дивіться, як у нас виходить красиво. Малюночок стає більш такий, знаєте, гармонійний, можна сказати. Лінії стають плавними, енергія протікає, думки розслабляються. І крок за кроком приходить віра в те, що ви запланували, можна здійснити. І так весь малюнок заповнюємо, замальовуємо куточками. Так, мені хочеться вас всіх похвалити, не бачу ваші роботи, але сподіваюся, що ви мені покажете під цим відео свої роботи. І далі, слідуючи, я вже не буду розмальов... ну, при вас розмальовувати. Ми беремо олівці кольорові, так? І розмальовуємо кожну частинку тим кольором, яким вам відгукається. Наприклад, для мене мотивація буде кольором жовтим, для вас може бути фіолетовим. Кожен колір для вас особливо має значення. В цьому малюванні немає правильно і неправильно, тому що ви контактуєте з власною душею, ви контактуєте з собою, тому що це ваша мета, ваша ціль, і ви хочете її досягти. А колір лише підсилить ті ваші дії, які ви запланували. Тож сміло промальовуйте, давайте кольори, знімайте напругу через заокруглення, через хвилясті лінії, і нехай Всесвіт вас почує, і нехай ваша мета, ваші цілі фінансові збудуться. Дякую за увагу, мої любі. Якщо забажаєте більш детально розібратися і глибоко, то завжди рада зустріти вас та промалювати в особистих.